Сесії всі питання, які були розглянуті на... Ні, одне питання зняли ми там, да, на доопрацювання, да, одне чи два, одне, одне, два. Два, да, два ми зняли на доопрацювання, тому що там були зауваження ю- юридичного відділу і, ну, ми там на доопрацювання, на наступній сесії ми просто розглянемо це питання. Дякую, давайте.
Про розірвання договору оренди землі з фермерським господарством «Зоря два» Михайленком Олександром Івановичем, про внесення змін до договорів оренди землі в комплексі розташованих на ній водним об'єктом між П П К П «Аметист» та Любашівською селищною радою, ТОВ К П Л Т Д та Любашівською селищною радою, фермерським господарством «Людмила» та Любашівською селищною радою.
Голосуємо. Хто за те, щоб дане проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую.
Це не для нас. Ми договорилися про це.
Про розроблення
Е, ні, це ж за основу ми голосували. Хто за те, щоб дане... Є, є запитання, доповнення, будь ласка, немає?
Е, Да, можна на сьогодні дати хоча б два слова пояснення, по якій причині розриваються ці договори?
розривається на підставі заяв від даних від голови фермерського господарства «Зоря два» і від громадянка Михайленка, що вони бажають розторгти договір оренди.
Ну, у зв'язку з тим, що не бажають самостійно обробляти.
Так.
Да, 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 да.
Добровільна відмова від земельної ділянки.
Там е, з Байрамом ми ж на сесії розглянули питання, надали йому для випасу, для сінокосіння і так далі, але там, оказується, люди пасуть корови і почався конфлікт, і, ну, зрозуміло, що Байрамов, ну, я не знаю, з якою цілею він там брав, понятно, він там хотів люцерну засідати і так далі, але ми потім складаємо договори, що люди мають право на ту територію випасати. Ми йому пояснили все, і він зрозумів, що просто він не зможе так, це громадське пасовище. І ми людям вернули, ну, я не знаю, чи люди будуть платити там сім тисяч гривень, там рік треба платити. Це питання буде, тому що людям дуже багато треба, але, на жаль, вони, ну, слабо платять в бюджет.
Угу.
Е, шановні, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую одноголосно. Давайте наступне.
Про розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, два кадастрових номера п'ятсот дванадцять тридцять три вісімсот тридцять сім нуль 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 один нуль нуль один нуль два п'ятдесят два та нуль два нуль сім із земель запасу на для сінокосіння випасу худоби на території Любашівської селищної ради, це Сергіївський старостинський округ. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок шляхом об'єднання земельних ділянок на території Новоселівського старостинського округу Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області. Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на умовах оренди для городництва Некрасову Олегу Юрійовичу, Нагаї Світлані Анатоліївні, Зарічак Анні Валеріївні, Григор'євій Людмилі Віліївні, Косовській Олені Вікторівні, Косовському Олегу Петровичу, Косовському Владиславу Олеговичу, Косовській Валентині Миколаївні, Кононовій Наталії Миколаївні, Кульчицькій Олесі Константинівні, Тетяні Миколаївні, Потарану Руслану Сергійовичу, Потарану Сергію Михайловичу, Білецькій Павліні Антонівні, Міку Надії Дмитрівні, Петрик Олені Вікторівні, Катановій Наталії Васильівні, Ступаку Василю Івановичу і Маймесу Світлані Сергіївні.
Шановні колеги, у вас є проекти. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую. Будуть якісь запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую, одноголосно. Прошу на беззвук поставте мобільні телефони, бо вдруг там рашистська музика буде, ну неприємно буде пісні там, щоб не попали.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для будівництва та обслуговування індивідуального гаража. Гутрі Лідії Васильівні, Ткаченку Дмитру Карповичу, Клименченку Олександру Володимировичу, Пинчеву Надії Ізраїлівні і Вишневській Наталії Федорівні.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Будуть якісь запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Цю ми роботу проводимо ще з десятого року по оренді земельних ділянок, які під гаражами, тому що в багатьох, ну, майже всіх немає там правоустановчих документів на, на будівництво, і на землю, і таке інше. Тому, якщо будуть вони в, ну, оформляти право власності, то буде договор, що вони сплачували, ми можемо захищати ці дії їх, якби, їхні інтереси. Тому що якщо ми так би пішли, то зрозуміло, що не мали підстав наші працівники захищати людей. А так, от, будь ласка, вони сплачують там, ну, там не такі великі суми, тому що є там ну, є гараж, є кухня, там сто двадцять метрів квадратних, там шістдесят, тридцять, сорок, там великі, е, ну, нерухомість велика. От, і ми ці ж кошти ж повертаємо назад матеріальну допомогу нашим військовим, нашим людям і так далі. Тому подібне. Дякую, давайте наступне.
Про надання дозволу товариству Ukraine Tower Company на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль нуль один га на умовах довгострокової оренди терміном на сорок дев'ять років для будівництва та обслуговування об'єктів і споруд телекомунікацій. Село Троїцьке, Подільського району Одеської області. Про надання дозволу Маймеску Світлані Сергіївні на розроблення проекту землеустрою для сінокосіння випасу худоби. Про надання дозволу С В К «Агросвіт» на розроблення проекту землеустрою для сінокосіння випасу худоби та для іншого сільськогосподарського призначення будівництва телятника та будівництва свинарника. Про надання дозволу Котюжинській Аріні Геннадіївні на розроблення проекту землеустрою для благоустрою території, розміщення дитячого майданчика. Про надання дозволу Довгонюк Людмилі Михайлівні на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки присадибної земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Ставкова, одинадцять, селище Любашівка. Про надання дозволу Козьміну Михайлу Яковлевичу на розроблення проекту землеустрою для сінокосіння випасу худоби. Про надання дозволу Волошині Таїсії Іванівні на розроблення технічної документації для ведення товарно сільськогосподарського Виробництва на території Бобринського старостинського округу. Про надання дозволу Подолян Людмилі Іванівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Бобринського старостинського округу. Про надання дозволу на укладання попереднього договору оренди терміном на одинадцять місяців до моменту виготовлення технічної документації з землеустрою з Маймеско Світланою Сергіївною, Лісньовською Оленою Петрівною, Нагай Світланою Антонівною, Киричак Анною Валерівною, Стоцьким Миколою Павловичем, Юраш Аллою Володимирівною, Волчанською Зінаїдою Павлівною, Шевченко Галиною Миколаївною, Товт Христиною Олексіївною, Маньковською Юлією Валентинівною, Лічко Сергієм Васильовичем, Лісньовським Миколою Олексійовичем, Божковою Євгенією Константинівною, Остюченко Наталією Вікторівною, Іванюк Надією Анатоліївною, Фокшою Іриною Петрівною, Петик Оленою Вікторівною, Крути Лаїсою Іванівною. І, і про укладання договору оренди з Богдецьким Олексієм Олексійовичем та Ватенко Жанною Олексіївною для розміщення готельного комплексу вулиця Мира, тридцять п'ять, Любашівка.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. У кого які будуть запитання, заперечення, пропозиції, будь ласка, немає. Хто за те, що дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Конфлікт інтересів Верховецького, тому там, я думаю, що заява є.
Є заява.
Є заява, так.
Є заява.
Да. Угу.
Про внесення змін до договору оренди землі про встановлення тимчасового особистого сервітуту для розміщення малої архітектурної форми з Левандовським Валерієм Володимировичем. Про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради номер шістдесят вісім п'ятдесят від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження технічної документації Дмитрієнку Петру та Дмитрієнку Сергію. Про внесення змін до, до рішення Любашівської селищної ради номер сімдесят один сімдесят від одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про надання дозволу на розроблення технічної документації та про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від тридцятого вересня дві тисячі восьмого року номер одинадцять вісімнадцять про передачу земельної ділянки у власність Кіт, Кіт Ольги Григорівни.
Ну, да, далі шістдесят п'яте.
Зима.
Що, про внесення змін.
Про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради номер тридцять три нуль три від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року про надання дозволу Хом'янку Миколайчук Ганні Володимирівні та Монастирській Галині Володимирівні на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на території Любашівської селищної ради.
Шановні колеги, хто за те, що даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. У кого будуть запитання, пропозиції, заперечення, доповнення? Немає. Хто за те, що дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Одноголосно.
Наступний блок питань про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність для Будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Бразалію Сергію Антоновичу, село Янишівка, Софіївська, сімдесят два, Шуба Віктор Олександрович, село Троїцьке, вулиця Шевченка, сто, Пашеці Марії Леонтівні, село Любашівка, Світанкова, три Б, Яценко Інна Віталівна, Любашівка, вулиця Петропавлівська, дванадцять, Нікітюк Олені Іванівні, Любашівка, провулок Малий, двадцять два, Лук'яненко Надії Ларіонівні, Любашівка, вулиця Веселкова, дев'ять, Марлуку Олександру Сергійовичу, Любашівка, вулиця Ставкова, тринадцять, Князєвій Людмилі Миколаївні, село Троїцьке, провулок Чумацький, два, Полявіцькому Олександру Леонідовичу, село Антонівка, вулиця Квіткова, шість, Погорєловій Оксані Михайлівні, Троїцька, вулиця Виноградна, одинадцять, Марку Володимиру Леонідовичу, Бобрик другий, вулиця Кодимська, сто А, Мартин Ларисі Сергіївні, Любашівка, вулиця Софіївська, сто п'ятнадцять, Киріца Дмитру Федоровичу, село Вишневе, вулиця Чеська, десять, Бордюжі Катерині Петрівні, Любашівка, вулиця Тиха, шість, Пономарьову Сергію Володимировичу, Любашівка, вулиця Яблунева, один, Сіраку Володимиру Степановичу, Любашівка, вулиця Михайлівська, тридцять один А, Незвінській Катерині Михайлівні, Любашівка, вулиця Джерельна, вісімдесят чотири А, Артеменку Сергію Володимировичу, Любашівка, вулиця Софіївська, тридцять дев'ять, Чебанюк Зінаїді Сергіївні, село Троїцьке, вулиця Шевченка, шістдесят, вісімдесят дев'ять, Станчевій Ірині Володимирівні, село Троїцьке, провулок Загребельного, дванадцять, Станчеву Едуарду Михайловичу, село Троїцьке, провулок Загребельного, тринадцять, Дар'єнку Людмилі Дмитрівні, село Катеринівка, перша, вулиця Шкільна, десять, Кучерук Світлані Анатоліївні, Бобрик другий, вулиця Кодимська, сто дев'ять, Бурячок Олені Сергіївні, Любашівка, вулиця Горіхова, чотири, Некрасову Олегу Юрійовичу, Троїцьке, вулиця Незалежності, одинадцять, Лохвинському Володимиру Євгенійовичу, Любашівка, вулиця Веселкова, одинадцять, Горобець Аліні Іванівні, Любашівка, вулиця Космічна, вісімнадцять, Островській Надії Іванівні, Любашівка, вулиця Калинова, шістдесят три, Автуховському Олександру Миколайовичу, Любашівка, вулиця Середня, п'ятнадцять, Дубині Сергію Володимировичу, село Троїцьке, вулиця Незалежності, сімдесят п'ять, Стебловській Зінаїді Вікторівні, селище Любашівка, вулиця Вербицького, тринадцять, Гайворонській Любові Іванівні, селище Любашівка, Леонтовича, дев'ятнадцять, Петровському Володимиру Олександровичу, селище Любашівка, вулиця Івана Франка, дев'ятнадцять, Глинській Людмилі Миколаївні, Любашівка, вулиця Світанкова, шість А, Глинській Оксані Миколаївні, Любашівка, вулиця Гетьманська, п'ятдесят чотири, Григор'євій Людмилі Відівні, село Янишівка, провулок Журавлиний, шість, Козловій Таїсі Яківні, Любашівка, вулиця Ольгівська, тридцять, Підгорній Світлані Миколаївні, село Троїцьке, вулиця Незалежності, сто вісімдесят чотири, Табашник Інгі Миколаївні, село Новоселівка, вулиця Центральна, шістнадцять, Галета Руслану Олексійовичу, селище Любашівка, вулиця Пушкіна, тридцять сім, Вовченку Миколі Миколайовичу, Селище Любашівка, вулиця Миколаївська, шістнадцять, Зеленому Анатолію Григоровичу, Любашівка, вулиця Миколаївська, двадцять шість А, Кононовій Наталії Миколаївні, село Троїцьке, вулиця.
Пане головуючий, я вибачаюсь, поставте, будь ласка, на голосування по сто сорок друге питання про затвердження технічної документації блоком.
Ну, давайте проголосуємо за блок, а потім вже. Давайте, хто за те, щоб, за те, щоб проголосувати блоком, прошу.
Ну правда, ну що це я зараз тут? Ми читаємо вже, бачите.
Хто за? Проти, утримались, дякую. Все, давайте тепер, з якого там, яке питання там?
По сто сорок друге включно.
Да, давайте присадибки, бо тут реально ми розглядали, це людське все, тут нічого такого немає. Давайте хто по проекту рішення, по сто сорок друге рішення, будь ласка, хто за, проти, утримались, дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували, дякую. Дякую, да.
Далі у нас затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у довгострокову оренду для городництва. Поліщуку Віктору Ігоровичу, Вдовиченко Тетяні Дмитрівні, Грабенко Надії Дмитрівні, Ставраті Людмилі Вікторівні, Олійнику Валерію Васильовичу, Олійник Любов Федорівні, Матеранському Анатолію Васильовичу, Матеранській Оксані Михайлівні, Матеранському Ігорю Анатолійовичу, Матеранській Олені Валеріївні і Матеранському Артуру Анатолійовичу.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Хто за, у кого є запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, не голосували, дякую.
Наступний блок питань про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це люди, які по сертифікатам оформляють. Це у нас Пишняк Ольга Валерівна, Батовська Анжела Миколаївна, Гаврилова Ірина Залімханівна, Коханюк Віктор Миколайович, Пасічнюк Тетяна Володимирівна, Гуліка Світланіслав Юрійович, Максименко Тетяна Семенівна, Ренгач Віктор Павлович, Драчук, Драчук Володимир Володимирович і Варемчук Анатолій Сергійович.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую, одноголосно. Давайте наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Любашівській селищній раді для сінокосіння і випасання худоби. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Грабовецькій Ольгі Миколаївні в оренду для сінокосіння і випасання худоби село Качуново, вулиця Лесі Українки. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Маймецькому Валерію Івановичу для іншого сільськогосподарського призначення село Іванівка, вулиця Центральна, сімдесят два. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації Любашівської селищної ради для рибогосподарських потреб. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації Любашівської селищної ради для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Про затвердження технічної докум... проекту документації щодо відведення земельної документації фермерському господарству «Гру» для іншого сільськогосподарського призначення, розміщення на Агрегату і прокладання трубопроводу на території Бохівського старостинського округу. Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності селищної ради, право оренди яких виставляється на земельні торги окремими лотами у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. Це одна земельна ділянка, кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль два нуль нуль чотири нуль один сорок сім, площею один сорок сім тридцять чотири для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на терміном сорок дев'ять років Токаренку Сергію Петровичу для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури і земель комунальної власності за адресою село Троїцьке, вулиця Незалежності, сто п'ятдесят чотири А. Про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль два нуль нуль п'ять нуль один п'ятдесят дев'ять, площею сім п'ятдесят за адресою вулиця Софіївська, колишня Леніна, сорок сім, селище Любашівка. Про надання дозволу на укладання договору оренди Маймецького Світлану Сергіївну на землі сільськогосподарського призначення для сінокосіння випасу худоби на території Іванівського старостинського округу. Про надання дозволу Фатєєвій Валентині Володимирівні на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Запрітному Василю Івановичу для городництва за адресою село Адамівка, вулиця Сільська.
Шановні колеги, хто за даний, за те, щоб конфлікт інтересів, да.
Так, заявляю про конфлікт інтересів, не голосую за питання сто сімдесят один.
Да. Дякую, дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую. Дякую, Оксана Олександрівна. На цьому порядок денний сесії вичерпано.